Маємо чорну звістку. Волинянин Владислав Мартинюк захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Боєць був оператором безпілотних літальних апаратів взводу розвідки штурмового батальйону. Старший солдат загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Ізюмському районі Харківської області. У Владислава Мартинюка залишились батьки і два брати. Вічна пам'ять герою. Про втрату повідомили в Колківській громаді. Загинув сорокавосьмирічний військовослужбовець села Велика Осниця В'ячеслав Лушак, якого раніше вважали зниклим безвісти. Відомо, що захисник загинув десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Донецької області. Дату і місце прощання з героєм сповістять додатково. Вічна пам'ять. Маємо ще одну втрату. Військовослужбовця з села Берестяни Михайла Савчука понад рік вважали зниклим безвісти. Захиснику було п'ятдесят шість років. Волинянин загинув двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу Невельського Покровського району Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Волинський Т Ц К фігурує в розслідуванні Д Б Р. Існувала схема з незаконним оновленням військово-облікових даних. Спершу її запровадили в столичному Т Ц К. Вартувала ця послуга чотири тисячі доларів. Коли справи пішли добре і клієнтів стало багато, організатор схеми вирішив підключити знайомих у Волинському Т Ц К та С П. Щоправда, ціну підняв до дев'яти тисяч доларів. Але за цю суму військовозобов'язані навіть не з'являлись в Т Ц К. Всі документи підписувались виконавцями. Загалом відомо про чотири факти внесення фігурантами оновлених даних. Зґвалтував дівчину і спробував втекти з-під варти. Біда сталася ще в травні двадцять третього року. двадцятирічний юнак з Каменя-Каширського зґвалтував сімнадцятирічну дівчину. Його посадили під варту, звідки через місяць він спробував утекти. Лише зараз юнаку винесли вирок – дев'ять років тюрми.
На Волині чоловік упав у льох. Було це в селі Заріччя Володимирського району. Чоловік добряче забився, тож з льоху його підіймали працівники Де Ес Ен Ес. Спалахнув хлів у селі Лапні Ковельського району. Це сталося двадцять четвертого вересня по обіді. Вогонь повністю охопив покрівлю, але рятувальники загасили пожежу. Причина – коротке замикання. Про долю зруйнованого росіянами будинку на Озерецькій в Луцьку розповів міський голова Ігор Поліщук.
На сьогоднішній день ми розпочинаємо розбір аварійного першого під'їзду, який нас фактично зобов'язує розібрати експертний висновок, який ми отримали від ліцензованих уповноважених експертів. Після цього буде проведена повторна експертиза другого під'їзду, тому що на сьогоднішній день експерти не можуть дати висновок, зможуть люди використовувати той під'їзд, який вцілів, чи не зможуть. Після того, як ми отримаємо експертний висновок, ми дамо відповідно всі роз'яснення щодо того, як ми будемо діяти далі. Тому що станом на сьогодні, коли ми не бачимо цілісної картини по будинку, нам є можливість з декількох варіантів вибирати. Для того, щоб їх вибрати, треба зрозуміти остаточний експертний висновок по цьому другому під'їзду.
Розказали про долю Луцької школи номер тринадцять, що на вулиці Державності, колишня Чернишевського.
На сьогоднішній день субвенція надійшла, підрядник отримав першу суму, здається, дванадцять мільйонів гривень з державного бюджету за виконання роботи. Причому власного ресурсу він залучив близько двадцяти п'яти мільйонів. Тобто він проавансував робіт за власні обігові кошти на двадцять п'ять мільйонів, хоча й нічого не міг отримати від держави у зв'язку з тим, що Міністерство фінансів разом з іншими міністерствами не могли, скажімо так, певним чином узгодити свої процедури і все решта. Але процедура сьогодні налагодилася, кошти отримані, сьогодні люди працюють на об'єкті, і ми плануємо до кінця року зробити значний обсяг робіт і е, використати і кошти субвенції, і наше співфінансування, і рухатися далі.
У Луцьку шукали рішення для проблемного перехрестя Потебні Будівельна окружна. Депутат Луцькради і забудовник Андрій Разумовський проїхався там в час, коли було небагато транспорту. Звучала думка поставити на перехресті світлофор або зробити там кільце.
Що ви скажете по вулиці Потебня? Я так думаю, ви кожного дня нею їз-, по ній їздите.
Ні, ну, звичайно, хотілося б, щоб тут була розмітка, і вона була продумана, така, якби дозволила би і перешвидшити пересування транспорту, не, не в плані швидше, а в плані зручніше. І, і, і забрала би можливість якихось там аварійних ситуацій, бо тут справді, коли їдеш, не зрозуміло, чи то дві полоси, чи то воно одна, чи то їх тут три.
Ну, але, напевно, все охопити неможливо.
Да, от зараз ми їдемо третя година, то тут і транспорту немає, інтенсивності немає, але
Тобто дорога широка, в принципі, є місце і паркуватися де, і їхати, як є теж. Але, ну, розмітка би не, не завадила би.
це. І найбільша проблема, з якою люди стикаються, на яку жаліються, це якраз виїзд на об'їзну дорогу, якщо її ще можна так назвати.
Ну, я думаю, що вона і є об'їзна. Теж, в принципі, на Львів можна виїхати і на Дубно, там важ-, важковаговий транспорт іде туди.
Зараз попробуємо, що тут робиться
В третій годині.
в третій годині. Час пік починається тут з четвертої, з п'ятої години. Ну і зранку дуже особливо обідом таких моментів складних немає. Ось ми під'їжджаємо до даного перехрестя, а тут, а тут немає
Є знак «Уступи дорогу» і все.
потоку транспорту. Тобто зараз дорога вільна. І ми...
Але все рівно виїхати буде непросто, бо скільки там їде машина, там їде машина. І якщо порядний водій, то хоч поворота включить.
Да, бо буває ще дуже часто тут повороти не вмикають і не зрозуміло, чи він на з'їзд їде, чи далі. А яке було, Андрію, тут рішення бачили цієї проблеми? Ну, на вашу думку?
Ну, тут сто відсотків треба якусь розміткою розділити, щоб потоки, щоб ці направо йшли спокійно. Ті наліво, може, справді якісь кільце чи розмітку якусь це таке відіграти.
Бо люди зараз розподілилися п'ятдесят на п'ятдесят в коментарях. Дехто пише світлофор, а дехто каже, потрібно кільце робити.
Я думаю, що світлофор ще більше зробить проблему, оскільки він має затримку якусь тридцять секунд або хвилину. Тому тут буде ну, набагато більше машин, напевно, стояти, якщо ми тут ще світлофора зробимо. А кільце, навпаки, якесь таке швидкісне дозволить роз'їжджатися в різні сторони одночасно всім автомобілям.
Да, і от...
Єдина, єдина, знаєте, яка проблема? Я дуже часто їжджу по цим кільцям, які з вашою допомогою або втручанням були перероблені, більш такі зручні. І мені здається, що більшість водіїв купили права собі, і вони, <laughs> типу, не розуміють, як ними рухатись. Треба ще окремо видати інструкції і відео позаписувати, як яким кільцем рухатись згідно правил. Хтось з правого ряду вліво повертає, <laughs> хтось з лівого вправо. Ну, тобто, так собі.
Ну,
Тобто, якщо ми хочемо їхати з вами назад, ми маємо з вами зайняти ближче до полосу, до кільця, правда?
так, і тут...
Але є люди, які їдуть по крайньому і будуть намагатися туди виїхати, навіть якщо це буде порушувати розмітку.
Да, люди привикли в нас без розмітки їздити, їм так зручніше, бо вони можуть і з лівої смугу е, їхати.
Ну тут чудово, зручно, бачите, тут як три полоси зроблено і дуже легко роз'їхатись.
Ага.
Транспорту тут багато, напевно, більше, ніж там сто відсотків. І вантажний транспорт іде.
Да, але проблема ще цієї всієї об'їзної дороги, раз вже ми це говоримо, що тут все більше збільшується виїздів на цю дорогу. Зараз у нас дві смуги руху ми їдемо, а кількість виїздів більше є, комерції більше є, а сама концепція цієї об'їзної не пророблюється.
А ви, а ви, а ви знаєте, що мені здається, тут половина цих виїздів незаконні.
На, на. Так, так, оце,
Я впевнений, що ці виїзди всі не погоджені, бо тут виїжджає хто як хоче.
бо на об'їзну дорогу такі виїзди не можуть бути. Ну і тим більше отут.
Так, на таку... Якщо це об'їзна дорога. Ну, юридично, яка це дорога.
Е, то, так.
Незрозуміло.
Ну і зараз ми побачимо, що зараз тут.
Тут би не завадив і тротуар.
Да, тут як робити, то вже комплексно. Але хотіли ще по даному перехресті поговорити. А ну, зараз ще покажу його. Зараз проїдемо.
Їдемо направо чи наліво?
Да, і давайте направо. А може наліво, а давайте наліво попробуємо.
Давайте наліво. Ще один той подивимося ваш.
Да, ще одне проблемне місце. Тут ми повертаємо наліво. І як бачимо, що з Потебні там не було особливо складності, ну, накопичення транспорту. І дуже багато людей говорить, що треба ставити світлофор. Але ми світлофор вирішимо проблему в час пік. Але коли не піковий період, то всі автомобілі муситимуть за одного того виїзду з Потебні зупинятися і їхати.
Втрачати час.
От ми виїжджали зараз на об'їзну дорогу, і там були тільки один автомобіль. І так само зараз проїжджали перехрестя, стояло два автомобіля з Потебні. От тому, на нашу думку, краще кільце робити, і ми скоро його концепцію даного кільця хочемо показати.
І ми не домовлялися про те, що в нас думка спільна.
Ну да, в кожного своя думка щодо цього. Е, ще хотів, Андрій, останнє запитання вам задати. Багато до вас людей звертається щодо поганої організації дорожнього руху чи там проблем на дорозі?
Та, напевно, не дуже так, що прям багато. Напевно, час від часу звертаються. Взагалі, ну, нам треба людям, щоб вони були активніші. Тому що тільки коли ти про якусь проблему говориш, її можливо вирішити. Коли...
То якщо люди не звертаються, то і ніхто не може.
Дуже, дуже часто в нас люди просто шукають винних, а треба шукати вирішення проблеми. Винні всі навколо.
Зрозуміло.
Але в першу чергу ми маємо винити себе, що ми не діємо, то ми мусимо діяти. От є ж такі люди, як ви, які вболівають за перехрестя в місті Луцьку.
Виход... Ну так, ми деколи раніше зверталися і нам кажуть, а немає тут проблеми на якомусь перехресті. Ми кажемо, як немає, як автомобілі б'ються, машини б'ються. Немає звернень громадян. Виходить, якщо немає звернень, значить немає проблеми. І те, про що ми...
Ну, якщо взяти логіку чиновника, то напевно так. Що нема звернень, нема проблем.
Тому е, нашим глядачам можемо порадити, якщо ви бачите якусь проблему, е, беріть, показуйте, звертайтеся в відповідні відділи, департаменти, розказуйте і будемо шукати шляхи, як їх вирішити.
Говоріть про це, да. Тільки тоді, да, можна вирішити якось.
Дякую вам, Андрію, що погодились на такий е, тест-драйв.
Вам дякую, що покатали мене по перехрестям проблемним.
А вам також, глядачам, дякуємо, що дивилися нас. Якщо ви хочете, щоб ми приїхали з якимись проблемними перехрестями або хочете ще когось за рулем побачити, тому пишіть, звертайтеся. Всім щасливо!